Рак грудей у жінок. Добрий день, мене звати Оксана Машевська і це мій канал, який називається «Онкологія – це просто». Підписуйтесь, до речі, на канал, тому що буде дуже багато цікавої інформації, яка надасть вам можливість розібратись в тих питаннях, які виникли у вас з приводу онкологічних захворювань. Так що ж таке рак молочних залоз? Рак молочних залоз – це гетерогенне захворювання, яке е, має дуже пов'язану таку причинність. В першу чергу воно пов'язане із гормональним фоном жінки, а в другу чергу це також дуже важливий зв'язок має із генетичною спадковістю жінок, на жаль. Я хочу сьогодні розповісти про ті типи раку молочних залоз, які існують і як вони підрозділяються, на базі яких досліджень вони підрозділяються, тому що від цього залежить надалі лікування, правильне лікування наших пацієнтів. Якщо у вас діагностували рак молочної залози, обов'язково вам зробили біопсію. Біопсійний матеріал – це дуже важливий елемент в діагностиці раку молочної залози, оскільки саме він надає онкологам, саме результати цього дослідження гістологічного надають онкологам можливість зрозуміти, чи це в першу чергу рак, чи не рак все ж таки. Якщо дійсно підтверджується, що це карцинома інвазивна або неінвазивна молочної залози, ми проводимо далі дуже важливе дослідження, яке називається імуногістохімічним. Дуже часто пацієнти приходять і питають: лікар, а чому мені назначили, наприклад, тільки таблетки, а Маші назначили ще й капельниці? Або навпаки, чому, наприклад, моїй коліжанці по хірургічному відділенню, ми разом оперувались, назначили тільки променеву терапію, а мені назначили от і капельниці, і потім прийом таблетованих препаратів, і променеву терапію. Так от, саме тому, що у вас різні типи раку молочної залози. На чому ґрунтується визначення типів раку молочної залози? Наразі їх існує чотири основних. Вони ґрунтуються на імуногістохімічному дослідженні, яке нам надає результати чотирьох важливих основних маркерів. Перший маркер – це наявність рецепторів прогестерону в тканині раку молочної залози.
Він виражається у процентному співвідношенні. Тобто, якщо вже хоча б один відсоток є естрогену або прогестерону, цей тип пухлини відноситься до гормонзалежних пухлин. Якщо ми говоримо про гормонзалежні пухлини, існує ще другий маркер – це маркер естрогену, рівня естрогену в дослідженому зразку. Ці два маркера, вони є основною складовою для визначення так званих люмінальних типів. Ще є один дуже важливий фактор – це рецептор епідермального росту пухлин, так званий HER два маркер імуногістохімічному дослідженні. Цей фактор, який виявляється в структурі пухлини, в структурі тканини, стимулює поділ і зріст клітин. Тому чим більше цього маркера в самій тканині, тим більша вірогідність, що ця пухлина буде чутлива до специфічного лікування, а саме для цього маркера є специфічна таргетна терапія. Окрім HER два маркера, є ще один маркер, який називається Ki шістдесят сім. Це маркер проліферації клітин, тобто маркер поділу клітин. Цей маркер, він показує нам активність пухлини, він показує, наскільки ця пухлина може бути агресивною або неагресивною. В залежності від проценту цього маркера ми виставляємо нашим пацієнтам ризик рецидиву, тобто є певні шкали, по яким ми можемо оцінювати ці показники. Використовуючи чотири типи вище зазначених маркерів, ми можемо визначити молекулярний тип у нашого пацієнта. Їх існує чотири. Люмінальний тип А – це гормонозалежний тип раку молочної залози, при якому рівень естрогенів може бути помірним, рівень прогестерону виявляється достатньо високим, маркера HER два neu немає і не визначається висока активність Ki шістдесят сім. Це гормонозалежний тип раку і достатньо е, позитивний для прогнозу. Люмінальний тип Б. Він має два підтипи. Перший тип, він включає в себе естроген-позитивні маркери, низький рівень прогестерону, відсутність HER два маркера та Ki шістдесят сім має відносно високий показник. Є ще люмінальний тип Б, у якого визначається маркер HER два neu. Тому цей маркер включається у другий підтип люмінального типу Б.
І е, наше лікування буде складатись не тільки з антигормональної терапії, антиестрогенової терапії, а й матиме е, призначення спеціальної таргетної терапії. Називається препарат герцептин, який використовується для маркеру HER два. Третій підтип – це чистий HER два позитивний тип, так, так званий. Тобто у пацієнтки не визначається ні маркерів естрогену, ні маркерів прогестерону, визначається тільки маркер HER два, маркер е, росту пухлини, да? Незалежно який буде Ki шістдесят сім, ми лікуємо цю пацієнтку обов'язково з використанням таргетованої терапії. І також останнім є найважчий, найскладніший і найковарніший в лікуванні – це тричі негативний рак. При цьому типі раку у пацієнток не визначається жодного маркера, окрім маркера Ki шістдесят сім. Дуже часто останнім часом цей маркер є достатньо високим, і цей рак є високоагресивним. І, на жаль, дуже погано піддається лікуванню, особливо на розповсюджених стадіях. Є нова методика для лікування раку тричі негативного. Зараз ми проводимо молекулярне тестування і визначаємо також так звані маркери пі ді ел один, пі ді ел два для призначення імунотерапії, яка сприяє покращенню результатів лікування даного типу раку. Наразі вся та інформація, яку я розказала, сподіваюсь, допоможе вам розібратись в складній молекулярній діагностиці раку молочної залози. Ця інформація нам потрібна для того, щоб ми індивідуалізували лікування кожного нашого пацієнта, верніше кожної нашої пацієнтки, і е, могли надалі отримати гарні позитивні результати і довгострокове виживання наших пацієнтів безрецидивне в лікуванні такого складного захворювання, як рак молочної залози. Будьте здорові, підписуйтесь на канал, там буде дуже багато нового і цікавого.